Ну, ми на даний час вже зрозуміло, що е, ми війшли в новий рік без бюджету, що бюджет повинен був до першого грудня був вже проголосований в Верховній Раді. Він зайшов чотирнадцятого вересня по закону так, як потрібно, але ж його відкликали і побачили ми вже його тільки після Нового року. І сьогодні в шістнадцять годин на бюджетному комітеті ми будемо його розглядати. Дефіцит бюджету нам показують п'ятдесят дев'ять і п'ять мільярдів. Але ж своєю командою ми вивчили бюджет і бачимо, що дефіцит насправді десь мільярдів сто по тим показникам, що ми бачимо. Збільшена дохідна частина на двадцять один мільярд за рахунок податкових надходжень, але ж по ситуації в країні і провідні міжнародні інституції нам показують, що у нас не зросла економіка, що у нас не буде цих двадцять один мільярд додаткової дохідної частини. Практично заморожені на півроку соціальні видатки. І взагалі я б назвав би цей бюджет бюджетом проїдання. Поясню чому. З п'ятсот п'ятдесят двох мільярдів сімнадцять відсотків – це погашення державного боргу дев'яносто п'ять мільйонів. десять відсотків – це як наукові розробки, капітальні видатки і кредити. А сімдесят два відсотки – це видатки на споживання. Тому і я називаю цей бюджет бюджетом проїдання. Взагалі, я так само мене хвилюють, хвилює медицина, да, соціальне стандартна медицина. Я вже сказав про те, що соціальне стандартне майже на півроку заморожене. І те, про що говорить прем'єр-міністр, що в нас вони будуть збільшуватися в три етапи, то насправді по бюджету ми будемо бачити, що вони в два етапи збільшуються. І продовжується негативна, знову ж таки, практика, невідповідність посадового окладу, тарифного розряду і мінімальної заробітної плати. І на перше січня вона становить триста шістдесят шість гривнів. Що стосується медицини, майже мільярд знятий з Академії медичних наук, а це тридцять шість інститутів. Майже знятий мільярд. Куди цей мільярд знятий? Я думаю, теж по бюджету фахівці бачать, що ці кошти пішли на інші витрати, хоча й говорять, що не на адміністрацію президента, не на державну охорону кошти не пішли, але ж по бюджету видно, що все ж таки мільярд зняли і ці кошти розподілили. Так само мене хвилює, так як я заступник опікунської ради Охматдиту, і ми займаємося онкохворими дітьми, і вже навіть от сьогодні буде серйозна прес-конференція на Інтерфаксі нашої опікунської ради, і міністер-, вже є реакція Міністерства охорони здоров'я, те, що е, нібито опікунська рада говорить неправду, так я хочу сказати, якщо в тому році я знаю статистику, що е, в лікарні Охматдит двадцять дітей не дочекалися пересадку кісткового мозку і загинули, то я думаю, ця статистика повинна е, дати Ну, взагалі я вважаю, що це гріх, що ми кудись спрямовуємо, будуємо якісь державні установи, кладемо десь, робимо ремонт в Кабмінах, Мінфінах, ще там в Верховній Раді десь, да, кладемо мрамор, а діти гинуть. А чому гинуть? Тому що ми не знаходимо сто п'ятдесят тисяч євро на пересадку кісткового мозку. І ми говоримо, що Міністерство охорони говорить, охорони здоров'я говорить те, що вистачає коштів. А як же вистачає, як тільки волонтери за цих п'ять років зібрали там біля семи мільйонів євро за рахунок волонтерів, за рахунок ЗМІ, за те, що зверталися до людей. І ми скільки дітей відправили за ці роки, за ці п'ять-шість років, скільки ми дітей відправили на пересадку кісткового мозку за кордон. Якщо в державі коштів ці були, то зрозуміло, ці двадцять дітей би не загинуло і не потрібна була б допомога волонтерів. Тому мене так само хвилює, що на даний час триста дев'яносто вісім мільйонів на онкологію надають тільки двісті двадцять три. І так кожна програма виконується практично медицинська на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Це цукровий діабет, туберкульоз, СНІД і онкологія. І коли в нас гинуть люди, гинуть діти із-за того, що на даний час у нас прекрасні фахівці, прекрасні лікарі, лікарі, да, такі саме не гірше, ніж за кордоном. І ці хвороби всі лікуються, як раніше рак крові лікувався сім-вісім відсотків, а зараз лікується сімдесят-вісімдесят відсотків. І коли в державі гинуть діти, люди за рахунок того, що не вистачає коштів, я вага-, я вважаю, що це гріх весь лежить на нас, на чиновниках, на депутатах, які не можуть зробити так, щоб в країні був бюджет і щоб дійсно фінансувала охорона здоров'я, тому що здорові люди, здорова нація і здорова країна.
Наскільки зараз медицина виділена по цьому бюджету, чи чи загалом, якщо
На всю країну потрібно вісімдесят мільйо-, вісімдесят мільярдів на охорону здоров'я, а виділено, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят два чи п'ятдесят вісім мільярдів на всю охорону здоров'я. Тобто так само і не дофінансована по всій Україні охорона здоров'я. сто шість мільйонів на е, те, що у нас є дуже болюче питання, що нас виселяють людей з гуртожитків. Власники поставили їх в уставний фонд, зробили там поліпшення. Держава в тому році зробила програму, виділила на це шістсот мільйонів гривнів, але жодної копійки не було виділено. Програма ця не спрацювала. Людей ганяють по судах. Перша, друга, третя інстанція, у людей інсульти, інфаркти, тому що я постійно працюю з цими людьми. Зрозуміло, судді зараз, от велика подяка, що багато суддів, наприклад, Чернігів, Чернігівської області, вони стають на бік людей, вони підтримують людей, вони підтримують власників. Але ж коли до людини приходять бумаги, платіть орендну Платню, або людину викликають в суд, ми розуміємо, як це відображається на людині. Людина не знає, вона піде в першу інстанцію, підтримують її чи не підтримують, потім йде в другу, в третю інстанцію. Це відображається на людському здоров'ї. Тому я так само подав триста дев'яносто шість мільйонів для того, щоб можна було в цьому році все, все ж таки повертати кошти власникам і дати можливість людям приватизувати ці гуртожитки. А також до мене звернулася Чернігівська область, дотація вирівнювання – це триста вісімдесят мільйонів, яких кожного року не вистачає за рік на область. Так само я подав цю пропозицію. Комітет сам особисто пропозиції – це сімсот п'ятдесят мільйонів того року було прописано капітальні видатки, і в тому числі лікарня Охматдит, там в капітальних видатках лікарня Охматдит, або прописали окремою строчкою, що на лікарню, на добудову лікарні Охматдит на цей рік сімсот п'ятдесят мільйонів, тому що лікарня повинна була здатися в цьому році, але ж прем'єр говорив, що він здасть її в тринадцятому році, але ж ми бачимо до цього часу, що обладнання не закуплено тільки на п'ятдесят шість мільйонів, і внутрішніх робот так само в лікарні стоїть коробка, зовнішні роботи, внутрішні роботи. Зателефонував товариш, і захворіла маленька дитина десять місяців, і в нього не було того часу.